Шалом, це Славко. Я не міг засою продовжувати її. Таксі чекало для до ісцеляючих, совісті у мене не настільки нема. Щодо кремлінології сьогоднішньої минулої зустрічі, важить тільки два коментарі. Оцей у мене на сторінці, пане Д Т сімдесят шість шістдесят дев'ять. Можете його прочитати. Ось. Коли Трамп жалівся на російських яструбів, котрі нічим не хотіли поступатися, і от далі, як удмурт, почав частіше запинатися і тихіше говорити за Україну. І друге, оцей коментар нашого брата Сакура, Сакура вісімдесят вісім. Він каже, що, на мою думку, найгіршого ро- варіанту розвитку подій наразі вдалося уникнути. От і я до цієї думки приєднаюся. Важить, каже, що ми уникли найгіршого варіанту розвитку подій. Завжди, коли вам щось не зрозуміло, звертайтеся до японців. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.